Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, всіх тих, хто працює над задачами з параметрами ЗНО, НМТ, ті задачі, які були на протязі багатьох років на наших ЗНО, НМТ в Україні. Продовжую показувати ці задачі. У ЗНО 2006 року було два завдання з параметрами. І у демонстраційному тесті два завдання, і у реальному тестуванні, коли воно тоді було в ранзі експерименту, теж було два завдання з параметрами. Маю сказати, що 31 завдання ЗНО 2006 року я показував у ролику, який на моєму YouTube каналі, це урок 3.10. Тобто там це рівняння показано. Те рівняння, це завдання, це було завдання з короткою відповіддю. А ми з вами сьогодні подивимося 38 завдання, тригонометричне рівняння першого типу, яке перевіряв тоді вчитель, не комп'ютер. Ну, воно трішечки сформульоване не так, як ми зараз сформулюємо. Тут просто написано «розв'яжіть рівняння, якщо х не дорівнює pn, що ділиться на 2, dn належить z». Ну, ми зараз формулюємо не так. Ми формулюємо для всіх значень параметра А. Розв'яжіть ось це рівняння. Те, що х не дорівнює pn, що ділиться на 2, це фактично область допустимих значень рівняння, область визначення рівняння, можна і так, і так казати. Хочу сказати, що це хороше рівняння, ми його зараз подивимося. Хочу сказати, що тоді в ЗНО воно, це рівняння з відомої книжки, я хочу сказати, що це є рівняння у книзі Ядренко, Дороговцев, два дуже шановних автора. Варіанти екзаменаційних завдань з математики Київського державного університету. Це завдання було на механіко-математичному факультеті нашого Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка у 1974 році. Тому ось таке цікаве завдання у нас сьогодні. Воно було і на ЗНО 2006 року, і на вступних іспитах у Київський державний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Тому є дуже великий привід <laughs> натиснути паузу і спробувати це завдання розв'язати самостійно. Ну що, сподіваюся, у вас все вийшло, і ми з вами звіримо відповіді. Коли ми будемо починати розв'язувати це завдання, на мою думку, тут фактично, ну, майже очевидна заміна, майже очевидна. Ну, буквально проситься, можна так сказати, Проситься те, що в нас оце в дужках, позначити новою літерою. Тангенс х плюс котангенс х. Давайте ми позначимо y. Чому? Тому що якщо за умови, що х ось таке, як нам вже дається, фактично область визначення рівняння нам вже дається. Чому? Тому що якщо ми собі задамо питання, що таке y квадрат? Це квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого, то ми побачимо, що це той вираз, який ми маємо у перших дужках. Давайте я його там зелененьким підкреслю. Тобто наше рівняння дуже швидко зводиться до вигляду 2y квадрат мінус 3ay плюс а квадрат дорівнює 0. Хочу сказати, що дуже бажано, щоб в області ерудиції учня, давайте ми це на полях зазначимо, в області ерудиції учня математичного класу, ну і бажано інших класів, бажано, щоб входило, що якщо ми розглядаємо тангенс х плюс котангенс х, то модуль цього виразу більше або дорівнює 2. Причому, якщо тангенс х більше нуля, то значення цього виразу більше або дорівнює 2 і дорівнює 2, коли тангенс дорівнює котангенсу і дорівнює одиниці. А якщо ми розглядаємо тангенс х менше нуля, то відповідне значення цього виразу для всіх значень х менше або дорівнює мінус 2 і дорівнює мінус 2, коли тангенс х дорівнює котангенсу х і дорівнює мінус одиниці. При розв'язуванні даного рівняння ми, в принципі, без цієї інформації обійдемося. В нас ця інформація, можна так сказати, вискочить по ходу справи фактично. Але бажано, щоб це входило в ерудицію учня, тому що є багато завдань, де це може знадобитися. Отже, ми з вами повертаємося до квадратного рівняння з параметрами. Давайте я його блакитним підкреслю. І ми з вами будемо працювати. Ну, все-таки я дуже раджу на реальному ЗНО, на НМТ все-таки не гратися з теоремою Вієта, спокійно дискримінантом спочатку знайти дискримінант, подивитися, чи буде він повним квадратом. Ми з вами вже в одному з фільмів розглядали таку ситуацію. Це дуже важливо. Бо якщо дискримінант не буде повним квадратом, то це було б досить складно розв'язати, чесно кажучи. Дискримінант є повний квадрат, а квадрат, значить y1, 2, це 3а плюс або мінус. Я можу написати модуль, але у всіх своїх фільмах кажу, що оскільки модуль виразу перед модулем плюс або мінус, ніякого іншого знака в нас немає, тому ми давайте просто-напросто модуль Приберемо, і тоді y1 у нас буде а, а y2 в нас буде а, що ділиться на 2. Прийшов час повертатися до нашої заміни. Перше. Якщо y1 дорівнює а, то в нас буде тангенс х плюс котангенс х дорівнює а. І нам треба це рівняння розв'язати. Я думаю, що як розв'язувати, ви, в принципі, теж здогадалися. Ми можемо тангенс х позначити буковкою t за умови, що у нас область визначення вже є. T плюс 1 на t мінус а дорівнює 0. Враховуючи те, що t не дорівнює 0, t квадрат мінус ат плюс одиниця дорівнює 0. І коли ми будемо шукати дискримінант, ми з вами і попадемо на те, що я зазначив вище. Дискримінант а квадрат мінус 4, і дискримінант буде більше або дорівнює 0 за умови, що а належатиме або проміжку від мінус нескінченності до мінус 2, або від 2 до плюс нескінченності. В цьому випадку t1, 2 а плюс-мінус корінь із дискримінанта, що ділиться на 2, а t в нас тангенс. То, мабуть, давайте доведемо це до кінця. І тоді в нас х буде дорівнювати арктангенс ось цього виразу плюс πk, де k належить z. Це за умови, знову таки підкреслю, ось за цією умовою, яку я підкреслив червоним. Тоді ми маємо, ну, можна x1, 2, ну не буде позначати. Але не забули, що в нас ще є другий випадок, коли друга можливість, коли наш y дорівнює а на 2. Значить, наша друга ситуація. Y дорівнює а на 2. Тангенс, ну я вже давайте не буду, мабуть, писати. Я зразу можу перейти до того. Тобто ситуація та сама фактично. І наше квадратне рівняння стане таке: 2t квадрат мінус ат плюс 2 дорівнює нулеві, дискримінант в цьому випадку а квадрат мінус 16. І щоб дискримінант був більше або дорівнює нуля, а повинна належати або від мінус нескінченності до мінус 4, або від 4 до плюс нескінченності. Це наша, давайте, зелена умова. Воно нам потім знадобиться. І за цієї умови, ну давайте, мабуть, я тут не нумерував, да, Т1, 2. Ну, значить, давайте Т3, 4 буде.
За цієї умови T3, 4 у нас буде дорівнювати А плюс або мінус корінь із цього дискримінанту, що ділиться вже на 4. І тоді, ну, давайте тангенс, ну, давайте напишу тангенс, щоб всі бачили. І тоді тангенс, і тоді, перепрошую, х буде дорівнювати арктангенс а плюс мінус а квадрат мінус 16 на 4 плюс pm, де m належить z. Ну, я взяв іншу літеру. Це за умови, що у нас те, що підкреслено зеленим, тобто а належить від мінус нескінченності до мінус 4 в об'єднанні з 4 до плюс нескінченності. А тепер приходить дуже важливий етап розв'язування рівняння з параметрами першого типу. Бо розв'язати рівняння з параметром першого типу – це означає для всіх значень параметра а розв'язати, а потім грамотно дати відповідь. Зразу грамотно дати відповідь, я думаю, ну не у всіх вийде. При червоній умові ми отримали ось такі ікси при червоній умові на А. При зеленій умові ми отримали ось такі ікси. Ну, давайте я спробую червону умову. Все-таки бажано бачити і те, і інше. Ось наша червона умова, ось наша зелена умова. Тепер у учня виникає питання, як з цим всім добром розібратися. Ну, звичайно, є учні, які зразу можуть написати відповідь, добре там спрацьовує логіка, а все-таки більшості учнів краще це, ну давайте я зелений, не хочу я зелений, я хочу зелений потім використати. Так от я хочу це показати на числовій прямій, на координатній прямій. Значить, у нас є така критична пара точок. Червона перша, це мінус 2 і 2. Ось у нас мінус 2, можу навіть, о, і 2. Значить, за цих умов, якщо А ось таке червоне, то ми будемо мати наші оці розв'язки, які я червоним підкреслив. Якщо в нас мінус 4 і 4, то ми будемо мати ось на цих проміжках ми будемо мати ще ці розв'язки, які я зеленим підкреслив. Тому ми приходимо до дуже швидкого написання відповіді.
Перша ситуація – це те, що в мене позначено зеленим, оці проміжки. Тоді в нас будуть і перша пара розв'язків, і друга. Давайте писати, тільки я хочу чорним писати. Якщо А менше або дорівнює мінус 4, або А більше або дорівнює 4, то в нас буде і перша, і друга пара. Я буду підглядати вже х1, 2, арктангенс А плюс-мінус корінь А квадрат мінус 4, що ділиться на 2 плюс πk, де k належить z. Це перші дві серії і ще дві арктангенс А плюс або мінус А квадрат мінус 16 на 4 плюс PM, де m належить z. Якщо в нас А або на цьому червоному проміжку, або на цьому, з виключенням точок мінус 4 і 4, то ми будемо мати лише те, що в нас там червоним було обведено. Давайте писати, якщо А, перша можливість від мінус 4 не включаючи до мінус 2, або А більше або дорівнює 2 і менше 4, то в нас буде тільки перші дві серії, що я і напишу. Якщо ж А попадає, ось це, що я зараз фіолетовим заштрихую, без точок мінус 2 і 2, то рівняння не має розв'язків. Якщо А більше мінус 2 менше 2, то рівняння розв'язків немає. Ну, ось таке рівняння. Хочу сказати, що воно, на мою думку, не легке, воно технічне, мабуть, все-таки, але не легке. Ну, маю сказати, що коли була система єдиних вступних іспитів, ще до епохи ЗНО, ну, на механіко-математичний факультет Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, ну, там простих завдань, в принципі, не було. Шановні учні, шановні вчителі, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до побачення.